В селі Хом'яківка проживає багатодітна мати Мирослава Бетришин. Представники районної влади приїхали в оселю до матері-героїні, щоб вручити посвідчення та медаль.
Прийміть від нас найщиріші вітання, міцного вам здоров'я, бо вже не діти, а вже около вас внуки, правнучі, та і всі вони хочуть вашої любові і турботи.
Дякую, дякую вам, дякую. Вже правнучітка вже є всі, так.
Всього вам найкращого.
Дякую, дякую.
Прошу. Мирослав Іванович.
Дякую вам.
Аби сте були здорові ще багато років, би сте по, по, дочекали повінувати цих правнучит.
Та ще, та ще треба, бо ще треба робити щось, та ще треба.
Ну як же вони всі ж хочуть щось від баби все.
Нарешті. Так, це хоч, ну, файно, дякую вам.
Нелегке було життя у цієї жінки, але доводилося жити, жити заради дітей і працювати.
Були п'ятеро дітей, все коло мене. З ним все розійшла. І так, а то все коло мене були п'ятеро дітей. То дякувати Богу. Два, двоє вже поховала, два хлопці своїх. Старшого з п'ятдесят восьмого року і шістдесят другого року. Помер у Італії. А хлопець коло мене. Так і ся лишив сирота, і невістка вмерла. Невістка вмерла, і він умер, а хлопець коло мене. Ну і що зробити? Так є. Але тяжко мені було дуже то виховати. Ніхто не знає, як мені тяжко. Я по двох роботах літала, уборщицю, як ти можете діти, які малі лишити, то до школи, і так я поїду раненько, пороблю, приїжджаю, а потім з полудні знову їду, знову поро-, знаю, знову тут, бо діти, ну, п'ятеро дітей, то не можна було ніде ні на роботу. Тому вже мала вже тридцять чотири роки, то вже пішла на фабрику шубну. Тому вже вірувала, бо казали, як тепер робиш, паспорт виробляєте. Мушу виробляти, бо мені не, не вистачає. Та гроші, що ж, колись було шістдесят рублів. Ставка була в уборщиці, ні. А я мусила робити так, бо мусила. Тому вже робила, вже пішла трохи на, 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 на фабрику. Вже діти трошки більші були до школи. Я так трету зміну змінила, так робила, аби трету зміну. Бо я цілий день вдома. Як приїду, шеста година тим фабричним автобусом. Ну і нема коли спати, нічого, то я падала з них так, падала, я вже не могла. Бо ні, виспатися не маєте як, бо, бо діти треба виправити до школи, зварити і щось коло хати, щось і тримало якесь. І так їм, що дуже, дуже мені було прикро.
Зате старість в неї добра, може вважати себе багатою людиною, бо має шість онуків, чотири правнуки. І в селі Хом'яківка не одна така багатодітна мати, бо весь пакет необхідних документів якраз і збирався працівниками сільської ради.
Є у нас шість багатодітних сімей. От шосту, вірніше, ми зараз подали. Романець. Документи подали на присвоєння почесного звання Мати Героїня.
А щодо статусу багатодітної матері, а їх в Тисменицькому районі налічується триста двадцять дев'ять, то є відповідні пільги.
За часів незалежності України у нас в районі вже є триста двадцять дев'ять матерів, які мають почесне звання Мати Героїня. І, ну, якщо так сказати, кожен президент підписує укази. Сьогодні ми приїхали привітати жінку, бо черговий указ президента Петра Порошенка вийшов ще у серпні цього року. Ми привезли посвідчення і привітали сьогоднішню іменинницю, може, скажімо так. Такі жінки мають право на одноразову винагороду у сумі дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Ці гроші ми вже виплатили в цьому році. Також пільгами користуються тими, що на п'ять років швидше виходять на пенсію. І пенсійний фонд ще робить нарахування до рахування до пенсії десять відсотків щомісячно при наявності посвідчення мати-героїня.